Bonsoir, доброго вечора всім. Що я хочу сьогодні вам розповісти? Дуже цікава тема. А тема у нас це новинки Опт. Ось такі новиночки Опт. Також оновлена серія Urban Guard три D. Urban – це урбаністичний догляд. Urban, ви знаєте, урбаністичний – це, ну, тобто міський, міське середовище. Урбанізація, так, глобалізація, урбанізація – це, як кажуть, скупчення населення у великих містах або не дуже великих, просто в містах. Тобто, і ми знаємо, що великі міста нам дають великий процент промисловості, де важка промисловість, де легка, але вона дає дуже багато забруднення середовища нашого навколишнього. Дуже дає багато такий ефект, ну, ефект забруднення, скажімо так. Тобто, і ми повинні реагувати на це все, Oriflame реагує на це все. Також іще ось такий Велософі продукт, але зараз про все, про все по порядку. Ну, тобто, все за, я кажу, все за планом. Ну, розпочнемо з оновленої серії з нашої Optimals, Optimals Opt. Це у нас іде Optimals Daily Glow Multi Protector S P F п'ятдесят, тобто це денний, сяючий, мультизахисний крем з S P F п'ятдесят Optimals Opt, а також Optimals Eye and Lip. Увага! Eye – очі і губи. У нас догляд навколо губ, <coughs> пробачте, пардон. Догляд навколо губ у нас був тільки в нашому старому Time Restore, хто пам'ятає, серія така п'ятдесят плюс і шістдесят плюс і так далі. Тобто для дуже вікової шкіри. Там у нас був крем такий круглий маленький баночці, він був і для очей, і для губ. Тепер Optimals випустила серію Optimals Opt, оновлену, перероблену серію, для, також іде для е, очей і губ. Contour Cream, тобто Optimals Opt Eye and Lip, очі and губи, і губи, Contour Cream, тобто під, підтягуючий крем для контурів навколо очей і навколо губ. Що це значить? Ось такий гарний крем. Ось такий гарний крем. Отака, така в нього мій улюблений дозатор, як я завжди кажу вам. Мій найулюбленіший мій дозатор, носик. Ось такий носик можемо бачити. Найулюбленіший дозатор, ось такий він має ось таку консистенцію. Дуже гарну консистенцію, можемо бачити. Дуже гарно. Воно наноситься так рівномірно. Одразу кажу, наноситься дуже рівномірно. І дуже одразу, бачите, і навіть, навіть не видно його, не видно навіть на, ну так, візуально, на шкірі. На шкірі його навіть не видно. Тобто, якщо ви будете наносити навколо губ і навколо очей, вам, вам дасть він такий дуже рівний, гарний контур.
Пардон. Дуже рівний, гарний контур вам дасть. І дасть такий, ну, відчуття такого зволоженості, зволоженості і відчуття такого, як кажуть, оновлення одразу, моментально. Знаєте, ось наносите ви його на шкіру, наприклад, так? На шкіру нанесли, і моментально ви, моментально ви відчуваєте е, такий ефект оновлення, зволоження, ефект якогось живлення, знаєте, дуже приємний ефект. І аромат він має також дуже гарний. Тобто цей крем навколо губ і навколо очей дуже добре буде омолоджувати шкіру, я впевнена. Я, зараз я користуюсь трошки іними, ну, у мене там перед цим відео було відео, в якому я вам розповідала про свої там десь темні кола навколо очей трошки. Я їх люмінесцентним таким, як Люмінес, серія така проти пігментації, да? Проти темних кіл, проти пігментації. Я звідти взяла, купила собі крем навколо очей. Я про нього розповідала, нема сенсу повторюватись. Але, але, коли закінчиться той крем, я або, або разом з ним, ну, якщо я буду одночасно використовувати, розумієте, це буде, буде не дуже такий чистого, чистої води експеримент, як кажуть, я, е, вийде, що я вас трошечки підвела, якби, ну, обманула, тому що якщо буду користуватись тим NovAge Plus від пігментації, а буду, наприклад, вночі користуватись цим, то ефекту я такого не оціню. Тобто повинна спочатку закінчити, закінчити користування повинна тим кремом і почати цим. Тобто, коли прийде черга цього крема, я почну його використовувати і дуже детально вам все розповім, наскільки він мені сподобався або зовсім не сподобався. Ви знаєте, я завжди даю чесні відгуки про продукцію Oriflame тільки те, що я сама використовую, те, що я сама кожного дня, вранці, ввечері, в комплексному догляді використовую. Якщо я те не використовую, я не знаю його ефекта, я не знаю його дії, і я не зможу вам розповісти повністю все, як воно є. Тобто, це буде нереально, це буде неправильно і це буде не, неправдиво. Ще ось такий крем денний сяючий, мульті, мультизахисний, мультизахисний, тобто він з ес пе еф п'ятдесят Optimals Opt дороблений, перероблений, дороблений, оновлений. І він крем, який ми знаємо, що у нас є, я також в минулому відео розповідала за крем NovAge Plus з ес пе еф п'ятдесят, а це крем з ес пе еф п'ятдесят має бути дуже гарний також. Ну, це вже Optimals. Так, консистенція трошки така рідкувата, рідкувата, але дуже жирна, така дуже, дуже насичена. Що насичена? Що я хочу сказати? Якщо ви будете наносити цей крем, вам потрібно його наносити краплю, бо я, бачите, переборщила.
Та що таке у мене сьогодні все, ну чорт з ним. Коротше, я переборщила, трошечки переборщила. І він, бачите, такий дуже білий, неприємний на руці, це ж він такий буде і на обличчі. Доки він вбереться, ви можете запізнитись на роботу або туди, куди ви збирались. Тобто я хочу сказати, що цей крем дуже жирний, дуже масний, дуже такий він, він на вигляд рідкуватий, але коли наноситься, він дуже такий, дуже білий, дає такий фон білий, не дуже приємний, як сказати. Ну, дуже видно, якщо, а, а надто якщо у вас шкіра смаглява, то о, о, на смаглявому фоні цей крем буде, ну, знаєте, білими плямами. Тобто я хочу сказати, що його треба дуже мало. А значить, він економний. Величезний плюс. Якщо цього крему е, мало наносимо, то значить він економиться. А якщо він економиться, цей новий захисний з ес пе еф п'ятдесят Optimals Opt, якщо він наноситься дуже мало, значить він дуже гарно економиться. А значить, він коштує він дорого, зовсім недорого. А ще якщо він у вас економиться, тобто у вас буде, ну, як двійна вигода, у вас, ви будете, ви будете економити і ви будете, вам його дуже надовго вистачить. Ну, тобто, я не можу сказати, що на все літо, але на перших два місяці літа, ну, травень попереду, травень, потім, травень, потім у нас іде червень ще, да? Ну, на травень-червень, я думаю, вистачить, я може ще на, на серед, до середини липня, до середини липня. Тепер ось така, така, таке очищення. Очищення знов-таки перероблене, дороблене, оновлене. Optimals Op Foaming Gel Cleanser з, а, а, так, це йде з О Lipid Sensor. Тобто е, е, ліпідне, таке ліпідне нове очищення. Я хочу сказати, що у нас є ось таке, я взяла для себе гелеве, тому що у мене шкіра, шкіра така більш, більш схильна до жирності, тобто ця зона Т, лоб, ніс і підборіддя, дуже-дуже добре блищить, як, як, у, як майже у молодих або зовсім у, ще у юних дівчат, які ще, як, як кажуть, гормональний фон ще тільки встановлюється. В них дуже таке буває, дуже, дуже, дуже блиск вранці, таке блищить, дуже жирне обличчя. Для такого обличчя краще за все брати ось цей гелевий фруктовий очищувач з фруктовими кислотами. Тому що у нас там є ще кремовий для дуже чутливої шкіри, для надто чутливої шкіри, для дуже такої сухої пересушеної шкіри. А особливо влітку, коли сонце, вітер, вода, всі багато, ну ми весь час ми миємось влітку, да, приймаємо душ, ванну, просто в, в якихось водоймах, в якихось водоймах ми знаходимось, ну, плаваємо, купаємося і таке інше. Тобто у нас весь час шкіра така, у кого вона суха, вона починає лущитись, дуже неприємно, можуть бути навіть такі, ну, для обличчя погані наслідки. Тому не беремо це гелеве очищення з фруктовими кислотами, а беремо очищення, купляємо в Oriflame. Якщо хто користується Oriflame, купляємо в Oriflame, придбати треба очищення кремове, тобто очищення таке, яке дуже-дуже, як воно таке, як молочко захисне очищуюче, воно дуже добре очищує шкіру. Тобто, знову, там у нас до цього була стара серія, просто Optimals.
Була, було також у нас було для сухої шкіри очищення, ще таке дуже, таке воно, як кажуть, зберігаюче, таке шкіру доглядаюче. І також у нас було гелеве з фруктовими кислотами для дуже жирної шкіри або для скомбінованої шкіри і таке інше. І так само зараз в оновленій серії Optimals Opt у нас іде очищення для сухої шкіри окремо, і оце очищення гелеве іде з фруктовими кислотами для дуже жирної шкіри або для змішаної шкіри, я кажу, для комбінованої шкіри. Щоки сухі, а підборіддя, ніс і лоб блищить, блищить так, як воно собі саме, як кажуть, як воно собі саме хоче, да? <laughs> Як йому подобається, так воно блищить. Тепер ще у нас є ось така, ось така серія у нас є. Ось така, тихо. Ось така серія у нас є Urban три D, Urban Guard три D. Ось ця серія. Дуже гарний спрей. Чому я кажу, що він дуже гарний? Тому що ця серія не просто працює на зволоження і живлення нашої шкіри, повністю вся серія. Там є у нас і крем денний, і крем нічний. Потім оце у нас іде, це у нас іде спрей спеціальний міст. Тут написано міст, ну, тобто міст, туман, ем, спрей, спрей, спрей. В спреї це доглядове, доглядове, це, як кажуть, засіб, средство, засіб, засіб, доглядовий засіб для обличчя. От. І там також іде очищення. Тобто я хочу сказати, що ось ця серія, вона не, не просто захищає нашу шкіру, зволожує і напитує її, відновлює її вночі нічний крем, проникає глибоко в, в нижні, в, як, в глибинні шари шкіри і відновлює за ніч, омолоджує шкіру. Не тільки звичайні властивості має, а ще має властивості захисту від проникнення в нашу шкіру, як верхні шари шкіри, на поверхні шкіри, так і під нею, тобто глибинні наші шари шкіри, захищає від дії вільних радикалів в повітрі. Так само, як у нас діє астаксантин наш. Ми знаємо, у нас, у нас в лінійці Велософі є такий продукт, як астаксантин, який іде, значить, у нас іде з черницею, там, чорникою і іде з астаксантином, з водорості, який виробляється. Я вже багато разів акцентувала на цьому, розповідала про його властивості, для чого він приміняється, як він діє. Нема сенсу сто раз повторювати одне й те саме. Але просто я, чому я згадала про нього, тому що ось ця серія защитна, це захисна серія Urban Guard три D, тобто вона діє в три D форматі. Знаєте, як от е, хто ходив в кінотеатри, да, у нас є <laughs> три D формати. три D форматі, тобто вона діє не тільки, не тільки зволоження, не тільки живлення, не тільки відновлення шкіромолодження, вона ще захищає дуже добре, ця серія захищає від міського забрудненого повітря і дуже великої кількості цих вільних радикалів і забруднень, і дуже небажаних часток, які в повітрі, особливо в місті забрудненому. Ну, що я хочу сказати? Я брала цю серію повністю всю. Цей міст мені дуже подобається. Я його брала вже багато, багато, багато разів.
І, ну, нема сенсу мені його. Те, що я ще, наприклад, оновлену серію я ще не випробувала. Це перший раз. Вона тільки-тільки з'явилась, перший каталог у нас тут. Тобто це ще я не, до цього не, не мала змоги опробувати, випробувати цю серію, тому я її буду на собі приміняти і розповідати в подальших своїх відео, як ця серія мені подобається, оновлена Optimals Opt, або зовсім не підійшла мені, ну не сподобалась мені, тому що не підійшла. Я це хочу випробувати. А цю серію я вже дуже багато разів для себе, як кажуть, ну, купляла, брала для себе. От, було неодноразове придбання мною цієї серії, вона мені дуже подобається, тому я взяла, саме у мене закінчується зараз міст, у мене там і Love Nature була така міст, також сама, як розпилення. Потім була нова H плюс, нова H, нова H плюс у мене була такий самий міст розпилювач на... Чому я їх весь час беру? Починається жара, починається духота, починається тепло дуже надмірне, і я не можу не, не підживлювати шкіру, не наносити на неї протягом дня якогось міста цього, якогось, якісь, якісь ось ці, ну, хмла тут кажуть, міст, розпилення робити на шкіру обличчя, на шию, на декольте, ну, в основному обличчя і шия йде. Не можу не робити якесь розпилення для себе, тобто не можу обійтися без того, щоб зволожувати шкіру. Не зволожувати. Якщо я не зволожую шкіру, мені, в мене такий дуже неприємний ефект якийсь на обличчі, я, воно тягне, ну, тобто сухость є сухість, жара є жара, сонце є сонце, гарячий вітер є гарячий вітер, і шкіру треба дуже гарно зволожувати. Так, ось такий у нас є, значить, у нас є такий міст. Ще ось така у нас ця серія. З цієї серії у мене є, я вам демонструвала крем навколо очей, там є крем-бальзам навколо очей йде, потім є такий сироватка нічна, омолоджуюча, називається вона, як у нас така, ну, як гелева, така дуже гарний дозатор, там такий дуже рівномірно він видає. От, потім є такий денний ще у нас, денний такий, тип, як сироватка, є денна, потім є у нас маска тут в цьому Велософі, це серія абсолютно нова, також всього декілька каталогів вона в Oriflame у нас з'явилась. Там така маска, вона очищуюча, ексфоліачна маска, напитуюча, зволожуюча і дуже-дуже глибоко очищує шкіру та маска, дуже гарна в цій лінійці Велософії. А крем тут один, він нічний, він і денний же. Ось, і очищення тут дуже гарне, дуже таке, ну, настільки природне, воно як повітря, ви його наносите на губку, на спонж коньяку і наносите собі на обличчя, або на очищувальний пристрій свій автоматичний. І коли ви очищуєте, таке, таке враження, що ви очищуєте просто чистим-чистим гірським повітрям обличчя. Як, знаєте, набираєте гірське повітря, так і вимиваєтесь ним буквально. Не, не, ну, як сказати, не... Нема такого відчуття, що ви нанесли якусь таку гелеву, або якусь липку, або якусь кремову консистенцію Консистенцією очищення. Такого я не відчуваю. Коли я користуюсь очищенням Велософії, у мене таке враження, що я беру повітря, таке гірське в руки набираю, у нас тут гори кругом, <laughs> набираю гірське повітря і вмиваюсь повністю цим гірським повітрям. І обличчя таке оновлене, освіжене, дуже, дуже чисте. До речі, пори звужає ось цей Велософі очищуючий засіб гелевий, там гарний дуже. Ну, тобто тут всі продукти прекрасні. І ще в нас є тут в цій лінійці Велософі, у нас є такі комплексні набори, можете в каталогах всі їх бачити. Тобто йде там очищення, йде сироватка, йде крем, йде крем навколо очей, і до нього ще продукт для вжитку всередину Велософії. Наприклад, там кальцій з вітаміном Д йде, морський кальцій з вітаміном Д, або йде там, наприклад, магній з вітаміном Б шість додатковий, або вітаміни, мінерали жіночі йдуть, також іде астаксантин, також іде омега три. Ну, тобто, ну, я вживаю це все, я вживаю впродовж дня. Тобто вранці я вживаю Wellness Pack, як завжди я вам розповідала про нього вже багато разів. Ви знаєте Wellness Pack, що туди входить до складу. Я вживаю вранці Wellness Pack, а ввечері, наприклад, я, ну, за потреби, якщо мені є така потреба, зараз я, наприклад, вживаю кальцій і вітамін Д. Тобто вітамін Д, ви всі знають, що він і в сонячному проміні, і багато в чому він, але його треба вживати, він в нашому організмі вітамін Д не виробляється. Тобто його треба вживати в якихось препаратах, ну, бажано в БАДах, в якихось вітамінах. Я ліки майже не вживаю. Тобто я хочу сказати про те, що я вживаю БАДи, і якщо я вживаю БАДи, я трачусь на БАДи, то мені, слава тобі, Господі, не треба тратитись на ліки. Тому я постійно вживаю те, чого мені не вистачає. Я вже казала, підвищена ламкість нігтів, взимку пропила, потім кинула, перерив зробила дуже великий, не такий, як треба було, треба менший, меншу перерву зробити, цей у нас комплекс для волосся, нігтів і шкіри. Почали знов нігті трошечки, знаєте, так неприємно. Я почала, почала вживати кальцій, тим паче, що там іде вітамін Д, який дуже-дуже-дуже корисний для нас. І не, немає значення, що зараз сонце вже таке яскраве, що вже весна і попереду літо, але вітамін Д, він завжди організму потрібен. Тому ще раз підкреслюю, він не виробляється зсередини. Тому ми приймаємо ззовні його цей вітамін. Ну так, от таке, така у нас лінійка Велософі для того, щоб використовувати і зовнішню красу наводити, і красу зсередини нашого організму. Ну, приходить воно все ось в таких упаковках, я вже вам показувала. Це міст, це спрей, це крем навколо очей, навколо губ, ще раз підкреслю, акцентую вашу увагу. Це захисний з ес пе еф п'ятдесят. І ось такий Велософі. У них дуже такі скромні, дуже такі лаконічні, мені подобаються, дуже гарні упаковочки. Тут іде написано Plump and Balance Face Cream with Ашвагандна і Чисандра Беррі. Тобто <laughs> якісь індійські назви, буквально такі, як сказати, індуські, індійські назви, е, дуже такі якісь східні, і потім ще якісь, ну, назви такі, що їх прочитати майже <laughs> неможливо, треба дуже тренуватися. Я перед відео навіть не, не перечитала, щоб правильно його до кінця вимовити. Але хто цікавиться, хто собі придбає, той собі може читати хоч зранку до вечора цю назву. Так, веган. Веган, ось такий значок. Як завжди, значок, ми можемо бачити значок веганів. Веганський продукт. Тобто це продукт той, який використовують вегани. Люди, які дуже люблять веганські продукти, які не вживають навіть рослинних жирів, я вже багато разів акцентувала на цьому, тому вони, вони коротше, вживають тільки такі, тільки такі продукти. Тепер ще трошечки хочеться, так, ну, вроді про все, нічого не забула, хочеться вам сказати ось про таке. Нарешті я, ура, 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 нарешті я е, придбала собі свою таку, можете бачити, в мене вона на губах. Ось таку. Мау таку, така вона бусково, сіро-бускова якась трошечки з фіолетовим відтінком, але я обожнюю цей відтінок. Вона сюди не дуже личить до цього макіяжу, але я, мені треба було вам продемонструвати. Значить, у неї код, зараз скажемо вам, сорок чотири сімсот дев'ятнадцять, сорок чотири сімсот дев'ятнадцять, Еші Мау. Приходить, як завжди, ось такі упаковці наші. The One, Стокгольм, Шведен. Дуже гарна упаковка. The One Color Unlimited Ultra Fix Liquid Lipstick. Тобто ультрафіксуюча губна помада. Як я і казала, ультрафіксуюча губна помада. Ось такий вона має, перевертати знову не можна. Як я казала, вона може витекти. Краплями вам все повитече. Так, тому перевертати ці тюбики не можна вниз. Ось такий, ось такий вона має колір. Ось такий колір має ця помада. Я її обожнюю, просто обожнюю. Ну, дуже гарна помада. От так. Помада дуже гарна, дуже казкова. Я її обожнюю. У мене вона три, п'ять, я не знаю, скільки в мене вже їх було. Я ось час, а, а останні каталоги, десь каталогів п'ять-шість, я не могла її впіймати. Тобто я заходжу, немає, продано, заходжу, знов продано. І тільки в цьому каталозі, як тільки вона з'явилась, я навіть не роздумала, я одразу поклала її в корзину, накидала ще туди щось там по мілочовки, ті, що, те, що я планувала давно, такі якісь мелочі важливі, як кажуть, повсякденні мені для догляду за собою. Просто накидала і підтвердила. Все, я успокоїлась. Я собі взяла парочку і я подумала, що мені хватить надовго. Тому що в мене, я вам демонструвала, в мене помад, я колись вам зроблю огляд на ось ці The One, оці рідкі помади, всі, які в мене, там п'ять, шість, наскільки. Я вам просто зроблю огляд, зроблю вам свочі на руці, як, як завжди, як ведеться, і розповім, Про кожен, про кожен колір, як він мені подобається, чи не дуже, які підходять, які. Ну, я беру тільки ті, що підходять, але всяко буває. Знаєте, один раз я купила помаду, яка була, ну, на сайті, і так вона була на свотчах на руці зображена, така гарна дуже. А я придбала її, чесно скажу, на мені вона, от для мене вона, я її нанесла собі на губи, а вона ніяка. Ну, я в ній ніяка, і помада ніяка, розумієте? Тому, ну, нащо себе, як кажуть, уродувати і придбати, купляти те, що вас буде, не буде вас украшати, як кажуть, не прикрашати не буде, а буде вам навпаки шкоду приносити не вашій зовнішності, не треба. Так, і ще ось така, за, за сердечки, я вам казала, що я за сердечки брала дуже гарний крем такий для рук і нігтів. А це я взяла ось таку туш, вона запечатана, бачите, поліетиленчик, вона запаяна, вона закрита повністю. А ось така сама, така сама, тільки відкрита, відкрита. Зараз я вам продемонструю. Ось така вона є, ця помадка, ця туш. Ця туш є ось така. Ось така в неї кисть, можемо бачити. Така в неї кисть, ось. Кисточка ось така. Мені дуже подобається оцей край, оцей край, кінчик її. Знаєте чим? Тим, що можна прокрасити, промалювати буквально кожну вію, особливо в куточках, особливо в куточках е, глаз. Коли ви фарбуєтесь, в куточках очей можете все промалювати, прокрасити. У мене сьогодні дурдом, ну ладно. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Піду успокоювати своїх товаришів. Пока-пока.